Про безпеку власних територій. От бачимо, як, який план був взяти Україну за три дні. І перейшло до того, що тепер обороняють власні території росіяни від прильотів невідомого походження, назвемо їх так. І паралельно із цим, із цим заявами Путіна, паралельно із панцирями на даху Міноборони російського, е, заговорив Пєсков, рот Кремля, про що? Про безопасність Крима. І заявив наступне. Зараз процитую повідомлення від прес-секретаря кремлівського. Безопасность Крыма обеспечена надежно, пока не защищен до конца Донбасс. Поэтому СВО продолжается. Ось така от заява Пєскова. І зрозуміло логічно, що він би просто так не виходив в інфополе і не розповідав росіянам, що в Криму насправді безпечно. А це означає наступне, що є суспільний попит на те, що відповіла кремлівська влада, а чи безпечно на окупованій українській території, йдеться про Кримський півострів, бо, як відомо, спілкувалися із людьми, які мають доступ до інформації із окупованого українського півострова, що вже були, відбулися три хвилі еміграції із Криму. Власне, після перших прильотів в аеродроми, згодом після оголошення часткової мобілізації Володимиром Путіним двадцять першого вересня люди почали тікати з Криму, і потім нещодавно була перед Новим роком третя хвиля, бо, як відомо, були чутки в інфополі про, знову ж таки, повноцінну мобілізацію і почали продавати квартири, а квартири, бізнес і тікати із Криму. І тепер от виходить Пєсков і розповідає, що безопасність Крима обеспечена. А він зараз думають далі про Донбас.
Ну, поки Пєсков каже, що вона обезпечена, Лавров трішки інакшого боку, тому що міністр закордонних справ країни-агресорки Російської Федерації Сергій Лавров заявив, що він боїться, що далекобійна зброя вдарить по Росії. Каже, треба відсунути Збройні сили України. Пряма мова Лаврова. Якщо зараз ми прагнемо відсунути артилерію українських збройних сил на таку відстань, яка не буде створювати загрози для наших територій, то що більш далекобійна зброя постачається київському режиму, то далі потрібно буде її відсувати від територій, які є нашою країною. При цьому очільник російського зовнішньополітичного відомства поскаржився на те, що президент Володимир Зеленський Володимира Зеленського ніхто не осмикнув, коли він заявляв, що не розуміє, хто ухвалює рішення в Росії і з ким йому розмовляти. З цього Лавров робить висновок, що президент України відчуває себе не самостійною фігурою, а також тим, ким маніпулюють. Ну що ще ми могли почути від Лаврова, що в нас тут є зовнішнє керівництво, яке нами маніпулює і, як вони кажуть, воює НАТО руками бандерівців, неонацистів і весь цей абсурд, який вони несуть. Але ж бачимо, що Лавров переживає, або принаймні так висловлює. І мені цікаво, що він має на увазі про російські території, тому що ж вони ж тридцятого вересня приєднали українські території, анексували. І ми чому це було тридцятого вересня, а вже одинадцятого листопада ми за їхнім задумом, та я акцентую на цьому, прогнали їх з Херсонщини, яку вони вважають своєю. І мовчали, не, нічого не говорили, і досі про це мовчать. Отак вони великою свою державу захищають.
Мені цікаво, заява Лаврова, коментуючи постачання далекобійної зброї, крилатих бомб, які надійдуть на баланс Збройних сил України. І от він цікаво каже, що треба відтіснити українські війська. Так, може ви, ви просто посунетеся вглиб Росії своїми військами, щоб ми на відстань сто п'ятдесят кілометрів, сто шістдесят, можливо, так.
Теж логічно. <laughs>
І там сидіть і в Б Н Р своїй, і в інших прикордонних районах. Робіть, що хочете регіонах, точніше.